Працюєте, якщо
Початкова школа номер 11, місто Житомира, директор.
до розгляду справи готові, так? Присаджуйтесь, будь ласка, і в судовому засіданні також присутні представники відповідача Житомирської міської. Ну, у нас уже зараз секретар міської ради представляє.
Секретар Житомирської міської ради Чернюк Алла Вікторівна, заступник начальника відділу претензійно-позовної роботи юридичного департаменту Житомирської міської ради, діє відповідно до довіреності.
До розгляду справи готові.
Так.
Присаджуйтесь, будь ласка, і також присутній представник відповідача Департаменту освіти Житомирської міської ради, так?
Адвокат Козуб Олександр Миколайович представляє інтереси Департаменту освіти Житомирської міської ради відповідно до ордеру, який міститься в матеріалах справи, до розгляду справи готовий.
Присаджуйтесь, будь ласка. Учасникам справи оголошується склад суду, який розглядає справу: судді Коломієць, Борисюк, Шевчук, секретар судового засідання Драч.
Це безкоштовний.
Позивач, довіряєте такому складу суду? Представники
Довіряю.
Довіряю.
відповідача довіряєте, відводів немає. Суд вважає за необхідне вам, Лідія Володимирівна, роз'яснити ваші права в судовому засіданні. Ви маєте право підтримати апеляційну скаргу або відмовитись від неї, маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, у виняткових випадках подавати докази, брати участь в дослідженні, заявляти клопотання та відводи, задавати питання іншим учасникам судового розгляду, а також свідкам, експертам, спеціалістам, якщо вони приймають участь. Також маєте право подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, також заперечення проти доводів, клопотань, міркувань інших учасників судового розгляду. Маєте право знайомитися з протоколом судового засідання, прослуховувати технічний запис, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильності чи неповноти. Також маєте право оскаржувати судове рішення, строк та порядок, який вам буде роз'яснений під час їх винесення. Зрозуміло вам ваші права в судовому засіданні, так? Значить, ставиться на обговорення питання про можливість проведення судового засідання за відсутності третьої особи, першого заступника директора департаменту освіти Житомирської міської ради Ковтуненка Світлани Анатоліївни. Вона була належним чином повідомлена. Ваша думка, вважаєте за можливе? Не заперечуєте інші учасники?
Не заперечую.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила розглянути справу за відсутності не з'явившися представника третьої особи. Якісь клопотання учасників справи до початку судового розгляду будуть? У вас, позивач, немає, у представників відповідача?
Немає, ваша честь.
Тоді переходимо до розгляду справи по суті, доповідаються матеріали. У липні 2023 року Василець звернувся до суду з позовом, в якому з урахуванням заяви про уточнення позовних вимог просила поновити її на роботі на посаді директора початкової школи номер 11 в місті Житомирі, стягнути з департаменту освіти Житомирської міської ради на свою користь середній заробіток за час вимушеного прогулу з 1 липня 2023 року до дня поновлення на роботі, на який на день пред'явлення позову становив 20 419 гривень 64 копійки. Рішенням Богунського районного суду міста Житомира 13 грудня 2023 року в задоволенні позову було відмовлено. Не погодившись з таким рішенням, Василець подала апеляційну скаргу, якій, посилаючись на неправильне застосування судом норм матеріального та процесуального права, просила рішення суду першої інстанції скасувати та ухвалити нове, яким задовольнити її позовні вимоги. На обґрунтування доводів апеляційної скарги зазначає, що Суд помилково зазначене належне відповідач у справі під час розгляду справи нею заявилось клопотання про заміну відповідача, яке протокольно ухвалено задоволено, проте в оскарженому рішенні Житомирського міського голови суду зазначено як відповідача і як третю особу. Загальні доводи апеляційної скарги фактично зводяться до мотивів позовної заяви. Окремо зазначаю, що при розгляді її позовної заяви виборів поновлення на роботі суд першої інстанції не дослідив на відповідність законам України в частині зазначення двох строків її перебування на посаді в кожному з додаткових розпоряджень міського голови наказу директора про її призначення на посаду директора період дії воєнного стану не дійшов висновку, що їх основі були видані незаконні розпорядження та наказ про звільнення. Також посилалися на те, що суд безпідставно не стягнув, вважав, що оскільки є всі підстави для поновлення на роботі, суд безпідставно також не стягнув середній заробіток за час вимушеного прогулу. На думку позивача, суд безпідставно не реагував на повідомлення її представника Гринка в судовому засіданні 11 листопада 2023 року про те, що представник департаменту освіти та одночасно є працівником цього департаменту і отримує заробітну плату з бюджету. Також вважав, що рішення суду є незаконним таким, що підлягало скасуванню ухвалення нового про поновлення на роботі стягнення середнього заробітку. У відзивах на апеляційну скаргу представник Житомирського міського голови вважав, що рішення є законним та обґрунтованим, вважав, що підстав для поновлення на роботі немає. Також вважав, що при поновленні на роботі на чинному наказі про звільнення є неможливим. Крім того, вважав, що підстав також представник відповідача немає. Разом з тим, постановою Житомирського апеляційного суду від 11 квітня 2024 року апеляційну скаргу Василець було задоволено частково, рішення Богунського районного суду змінено, судом було викладено мотивувальну частину рішення в редакції цієї постанови. Разом з тим, постанову Верховного суду від 5 лютого 2025 року, рішення Богунського районного суду міста Житомира від 13 грудня 2023 року та постанову Житомирського апеляційного суду від 11 квітня 2024 року в частині відмови задоволення позовних вимог про поновлення на роботі скасовано. Позовні вимоги Василець до Житомирського міського голови, Сухомлина, Департаменту освіти Житомирської міської ради та були задоволені. Поновлено Василець на посаді директора початкової школи номер 11 міста Житомира. Постанову Житомирського апеляційного суду від 11 квітня 2024 року в частині позовних вимог про стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу скасовано і справу в цій частині направлено на новий розгляд до суду апеляційної інстанції. Таким чином, фактично, у нас на перегляді є рішення щодо стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Будь ласка, позивачка, ви підтримуєте доводи вашої апеляційної скарги, оскільки ми не переглядаємо рішення в частині поновлення на роботі.
Да.
Ми переглядаємо лише, що стосується стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Прошу. Щось бажаєте суду пояснити?
Прошу виплатити мені середній заробіток за час мого вимушеного прогулу. На роботі я була поновлена.
Рішення постановою фактично ви були поновлені
З 3 березня 2025 року.
Ну, мається на увазі, рішення про поновлення на роботі було ухвалене Верховним же судом, так?
Да.
Зрозуміло. Якісь запитання будуть у учасників справи?
Ні, немає запитань.
Тоді, будь ласка, представник міської ради, що стосується частині стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу.
Ну, я можу тільки пояснити, що трошки, ну, в даному випадку не до мене, не до секретаря міської ради, більш ця вимога в частині організації виплати середнього заробітку за час вимушеного прогулу, оскільки тут іде зв'язок між департаментом бюджету та фінансів, департаментом освіти, тобто тут уже виходячи з тої довідки, яка є в матеріалах справи, орієнтир буде на неї, ну, в рамках чинного законодавства, тому таким чином.
Ну,
Сама виплата, чому залучений був департамент освіти в якості третьої особи, тому що сама виплата відбувається не через бухгалтерію виконкому, а трошки в іншому ракурсі.
зрозуміло. І будуть якісь запитання до представника? Немає? Присаджуйтесь, будь ласка, і представник відповідача департаменту ваш.
Ваша честь, при розгляді даної позовної вимоги прошу, покладаюсь на розсуд суду, але прошу застосувати статтю 235 Кодексу законів про працю і обмежитися стягненням один рік.
Можете обґрунтувати в даному випадку ваша думка, чому іменно за один рік ви просите стягнути?
Ну, стаття 235 це передбачає, але разом з тим, як продовження з пункту 2, якщо ми читаємо, то там, да, якщо розгляд справи відбувався більше року, ну, ваша честь, як вини роботодавця в даному випадку немає, і, в принципі, як Велика Палата Верховного Суду роз'яснила, це є компенсаційна виплата, тому, в принципі, дану компенсаційну виплату можна певним чином розглядати і більш розгляду.
Зрозуміла ваша позиція.
Є запитання.
Да, будь ласка.
А в чому виразили зловживання позивача? Там же ця вимога.
Там же саме головне, там же ж повинно бути, перепрошую, там же повинна бути поведінка в даному випадку позивача в справі.
Ні, зловживання позивача немає, ваша честь, ні. Зловживання позивача немає.
Ще запитання будуть? Немає? Якісь доповнення будуть до судового розгляду? У вас, Лілія?
Ще раз повторюю те, що я сказала, що прошу виплатити.
Ну, просить ви будете ще в дебатах, вам нададуть відповідь.
Так.
Якщо більше доповнень немає, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила з'ясування обставин по справі та перевіркою доказами закінчити, перейти до судових дебатів.
Немає, ваша честь.
Будь ласка, слово в судових дебатах надається позивачу Василець. Що ви просите?
Прошу виплатити середній заробіток за час мого вимушеного прогулу.
Присаджуйтесь, будь ласка, слово в судових дебатах надається представнику Житомирської міської ради.
В рамках довіреності, яка мені видана, висилати позов я не маю права, тому, шановний суд, на розсуд суду покладаюся.
Присаджуйтесь, будь ласка, слово в судових дебатах надається представнику департаменту.
При розгляді даної позовної вимоги покладаюсь на розсуд суду і прошу винести законне рішення.
Судові дебати завершені. Колегія суддів переходить до стадії ухвалення рішення. Десь через хвилин 5-10 буде проголошене скорочене рішення в судовому засіданні. Візьміть свої речі, зачекайте в коридорі, секретар покличе вас на проголошення.